Це місто сили і затишку, місто незламності, ритму, любові. Для мене так, як пахне столиця травневої дощової ночі, не пахне жодне місто у світі. І жодні ракети і дрони цього нас не позбавлять. Ми теж вирішили освідчитися в коханні Києву, а ще розказати про найулюбленіші його місця.
Парк Шевченка – це моє улюблене місце в Києві. Тут особливо затишно, дерева, тиша, пам'ятник Кобзареві і поруч червоний корпус університету, де я навчався. А ще для мене це місце сили, бо саме сюди влучила ворожа ракета, саме сюди, у цей дитячий майданчик. Але тепер тут знову бігають діти, лунає сміх, і це найкраща відповідь – нас не зламати. Київ тримається, Київ живе. З днем народження, наше незламне місто.
Мене то найбільш затишне місце у Києві – це наша Русанівка. Я тут народилася, живу усе життя. І мама мені ще в дитинстві казала, що Русанівка – це така київська Венеція. Чому Венеція? Тому що це острів, він оточений водою, отам є канал, отам далі відкритий Дніпро, є пляжі, можна покупатися, можна поплавати на човнах і можна нормально жити, не виїжджаючи з Русанівки. Дуже класно тут ввечері, коли сідає сонце, от саме на цих плитах дивимось ми, які красиві візерунки воно малює на небі. Завжди можна дивитися кожного разу, це щось новеньке, ніколи-ніколи не повторюється. Найбільше я люблю Русанівку тоді, коли я повертаюся або з роботи, або з прогулянки містом. В місті гамірно, а тут майже тихо, і ти весь час відчуваєш, що ти вже нарешті вдома. Тому вітання усім з Русанівки. Як тебе не любити?
Любити, Києве мій. Ці слова вже дев'ятнадцять років для мене не просто слова пісні про столицю України, а це слова про моє улюблене місто. Вже дев'ятнадцять років я мешкаю тут. Тут народилися, ростуть мої діти, тут живе моя сім'я, і я реально вважаю це найкраще місто не лише в Європі, а й в цілому світі. Тут є багато гарних місць, це і Андріївський узвіз, і Контрактова площа, і Володимирська гірка, і Золоті ворота. Але останнім часом мені найбільше до вподоби саме В Д Н Г. Тут реально завжди вирує життя. Чи це літо, чи це осінь, чи це зима. Тут і про науку, і про розваги, і про навчання, а ще тут неймовірна природа. І це одне з наших таких місць сили. Саме так можна назвати виставковий центр у Голосіївському районі. З днем народження, Києве мій!
У любові до невеликих київських вуличок. Вони так неподалік від трас, де багато машин, де спекотно, де багато людей, велелюдно. А сюди заходиш і тут тихо, тут ти вдома. Я бачила такі вулиці в інших містах, в інших країнах. Вони дуже гарні, але у Києві це своє, рідне. Бажаю Києву ще багато тисячоліть бути важливим містом для людей.
Коли мене запитують, де найкраще у Києві зустрітися на прогулянку, я пропоную саме Золоті ворота. Мені здається, це така найзатишніша, тиха місцина у самому серці великого мегаполісу зі скверами, кафе, кав'ярнями, театрами. Тут є де розгулятися.
Мені подобається, що це місце дихає історією Києва. Брама, яка позаду мене, їй уже понад тисяча років. У багатьох людей тут відбулися перші побачення, у когось ділові зустрічі, просто приємні променади. Вулиці, які зовсім поряд, Ярославів Вал, Рейтарська, Стрітенська, їх часто письменники згадують у своїх романах, вигадують з ними цілі історії. Тож, гуляючи тут, мимоволі відчуваю себе частинкою книги. За це я і люблю Золоті ворота.
У Києві шістнадцяти років. Він прихистив мене малу і розгублену з провінційного містечка, дав освіту і роботу. Я люблю вулички Золотих Воріт, Львівську площу, як дзеленчать трамваї на Подолі, як пахнуть магнолії і бузок у ботанічних садах. А ще я люблю вулицю Паньківську, бо тут наш офіс. Тут я працюю вже майже двадцять років, тут познайомилася з чудовими людьми. Тут ми готуємо для вас найсвіжіші факти і віримо, що одного дня розповімо про перемогу над Росією. Люблю тебе, Київ.
Пустинь, моє місце сили у Києві. Тут особлива тиша, що не тисне, а заспокоює. Це в Києві і ніби не в Києві. Тут повне усамітнення. Природа красива, а простір наповнений світлом і внутрішнім миром. Тут можна зупинити час, подумати, знайти відповіді або просто помовчати і в тій тиші почути себе. Я відкрила для себе це місце ще студенткою. З того часу Китаїв – мій особливий прихисток. Відвідайте, і ви, можливо, також відчуєте ту невидиму силу, яка лікує душу. Мій Київ прекрасний. Єдина мрія, щоб нарешті прийшла перемога. І він знову став мирним, спокійним, безпечним, цілим.
Неймовірно красивий, історичний, мистецький, незламний, багатий визначними місцями. Але для кожного, я переконаний, хто живе в столиці, точно є особливе місце. Отже, знайомтесь, це пейзажна алея. Тут стільки моїх спогадів, що на два житті вистачить. Тут двісті-триста метрів е, за мною мій колишній дім, також дім моєї дівчини, яка тепер вже моя дружина. Моя школа та колись львівська брама, куди ми на перервах бігали смакувати найсмачніші грільєти у світі. Тут, на алеї, ми збиралися ледь не щодня великою компанією. Не з гаджетами ми спілкувались, ділились історіями, думками, враженнями. Тут я вчився гітарі, закохався і співав перші серенади своїй дружині ось на цих лавках. Це місце неймовірних і приємних спогадів, місце юнацтва та безтурботності. Тому воно таке мені дороге. А які краєвиди, приходьте побачити. І коли здається, що все йде шкереберть, все пропало, я приходжу сюди, і достатньо тридцяти хвилин, щоб прийти до норми, прийти до тями. Тому для мене пейзажка – це якесь магічне місце, місце моєї сили. Я приходжу, приходьте і ви.